Всім привіт, ви на каналі Суперплеєр. І сьогодні ми будемо грати Hot Wheels Race Off. Я он тільки почав. О, зразу рекорд поставив. Та понятно, що рекорд. Ну, в принципі, я її вже грав, тільки не знімав так швидкість головне. Тут треба двадцять вісім улучшень, тобто щоб все було наповну, щоб отримати оцю машину, оцю, потім оцю. Ну і оцю теж. Вже улучшив швидкість і поїхали. О, ми граємо проти передостанньої машини, ну, яка йде в. Ну, якщо. Але коли йде перше місто, потім пустеля, потім знову місто, потім знову ліс, ніби. Там треба по до десятого левела дойти, щоб бати пустелю, чи як воно там. Ну, коротше, не знаю. Ну, але, коротше, і там зразу інші машини. Ну, все ніби все як спочатку, але. Але ти можеш тут, ну, хто грає цю ігру, може вертатися ніби назад і цей. І. І заробляти на ті інші машини. Бо я тільки дійшов до тої, ну, ще тої сірої не мав, тієї передостанньої я мав тільки ту, я зараз покажу, яку коли дограю. Я мав ту низьку, таку з акулою. Ну, може хто знає, ну, я покажу, коротше. Бензин, ух ти, блін. Ух, тут треба бути обережним. Бо всяке буває. Але тут я, я хочу сказати, хто грає цю ігру, суть цієї ігри. Тут е, головне не перегнати, а головне доїхати спершу до фінішу, ніби. Ось вже другий level. Я якраз зараз покажу. Ось це місто, і ось тут вже починається це. Потім після цього вже знову місто. Ну і подивлюся, чи воно таке саме. Таке саме. Потім після міста ліс. І все. До сорокового левелу. А ми тільки на другому. Ну, в принципі, я вже був, коли грав і попередні, ну, на іншому телефоні, то теж я вже цей мав до двадцятого, бо я тільки чуть-чуть десь день грав. І то на день так багато грав, блін, не знаю. Ой, я мав цю машину. Але тут не треба, тут машини можуть бути ніби швидші. Наприклад, але треба дивитися по стрілочці, і тут ніби тут до семи улучшень, а тут аж до дев'яти ніби. Ось так. Давайте я буду грати.
Ой, блін. Зарано почав. І тепер. Ух ти! А, це ще друга машина, вона теж прикольна. Вона, коротше, на, май... на майже на всі горбки виїжджає. <laughs> О, зірвалась! Зразу, типу, на початку прям. О! Ух ти, блін, я тільки нажимав на. Давай, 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 давай. Yes! Оце другий level просто наступний. Я думав, як перший раз про... проходив без улучшень, а другий, типу, не можу. Думаю, що за фігня. О, тут можна зробити фінтик. Ой, наробив я фінтиків тут. О, зразу показують. Я вже це знаю. Не можна, коротше, перевертатися, бо буде бомба зриватись. О, Рима, не можна перевертатися, бо буде бомба зриватися. Ух ти, сто п'ятнадцять гривень податок зробила Хот Вілсових. А може хто ще не бачив, на кожній машині інший колір монеток. Тут не дуже так замітно. А ось отак от. Ось тут вже такі монетки. Ось тут інші, ось тут ще інші вже ніби похоже на колір машини. Тут червоні, бо червона машина, тут такі, бо сіра машина, тут ем, такі, бо тут оранжева з синій. А тут такі самі, ну, коротше, такі самі кольори, як машини, тут так само. Не буду довго говорити. Але тут в деяких левелах є, що машини стартують, коли ти нажмеш на газ, ну, ніби твої суперники. А цей, а деколи є, що, що зразу машина ніби сама е, рушає. Тоді треба, я завжди такий беру, коли не знаю, виходжу ніби і беру все заново, і швидко нажимаю на газ. А то як тоді з другого разу так само. І пришвидшення. Я деколи навіть пробував, коли мені не вдавалося заїжджати з розгону хотів, то навіть брав. Та йолки-палки! То брав цей задом, заїжджав на мертву петлю. О, подарочок. І це, напевно, кристаліки. Та п'ятдесят кристаліків. Можна відео подивитися, воно так не цікаво буде, заробляю. Стараюся. От. Коротше, я поняв, не треба фінтів там робити сальто, коротше. І давай, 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 давай. І з першого разу заїхали. Юху! І пришвидшення. Ой, мене завжди майже всі машини на колесі мене обганяють на цьому. Але тут мене обігнала на ко... Блін. Ну, при... О, тут так, блін. Важко. Ух ти.
Який неуклюжий. Тепер треба доганяти її, щоб бензин не закінчилась, бо я стільки часу, блін, стратив. То можна було б вже сюди вже три рази доїхати. Якраз монетку зібрав і вернувся назад. Молодець я. Так, так, так. Ух та ёшкин кошкин. А ну зараз. А ні, не виїде все-таки на горбок. О, якраз десять монеток. І зразу, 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 зразу той самий level. Давай чуть-чуть. І давай, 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 давай. Yes! Добре, що не зірвалась. Ух ти! І зараз я буду випереджати якраз тут завжди так. Я думаю, що зірветься, як? А, та не треба сальто робити. Ну, тут, в принципі, можна було зробити тут одного разу, я, я вже боюся, коротше, сальто робити, у мене якась боязкість. Зад зразу. Ух. Обганяє мене. Коротше, зараз ми йду вже доженемо. Отут. Якби я, бачите, тут в мене вже закінчилась бензин, а зараз в мене, блін, вже майже немає її. Ух ти, так само не зірвався майже. Так, і давай, поки не закінчилась бензин. Там на горі, напевно, є бензин, скоріше всього, наскільки я пам'ятаю. Якась п'ять монеток на улучшення не вистачає. Так. Так, там треба її обганяти, брати, брати треба. Ох ти, ми тут її завжди беремо. І зараз теж візьмемо. От зараз буде брати. Ну, хоча б зрівнялись, теж непогано. О, тут сальто можна робити навіть два, якщо. Я б відео трохи давно випускав, бо не мав можливості. Дуже багато зайнятий був. А зараз вже має час трохи. Але як ті штуки тримаються? То якби машина реально би роздавила, вона би провалилася в тих. О! О, давай, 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 давай. Там фініш! В принципі, на чотири метри більше проїхали. Що тут є? Так. Треба улучшити. О.
Ось це і все. Так. Я відео стараюсь не довгі робити, бо так буде не цікаво трохи дивитись. Ну. А, ладно, беру заново. Блін, а ця машина мені найприкольніша чогось. О, трохи тут піднялося, затормозило і беремо. Ну, та машина має здалася, затормозила, а не з- Ні. Фух, добре, що не зробив, у тебе була така сама фігня, як там. О, п'ять монеточок. Тут має бути більше монеток. Блін, ну мені цікаво, як вона. От так. І газ, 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 не відпускати газ, не відпускати. Як? Блін, мені би тут легше було улучшування робити, якщо би, якщо би тут мову би я міг поміняти, але я забувся, як це робиться. М. Ну да ладно. З вами був, був е, Суперплеєр. Е, Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А, і кстати, пишіть коментарі про цей, як, е, як переводити мову чи щось таке, типу. І ставте лайки. Так само не забудьте підписатися, вже другий раз кажу. Всім пока-пока.